Доброго дня, шановні відвідувачі сайту «VseProGroshi». Сьогодні з вами на зв'язку я, незалежний фінансовий консультант Тетяна Бойчук. А з цього відео ви дізнаєтеся, що від вас приховують політики, що нав'язують нам журналісти і чому вони хочуть позбавити нас з вами щасливого майбутнього. Отже, на днях від однієї людини почула такі слова. Ні-ні, я пенсійною реформою не цікавлюся, мене політика не цікавить. Тобто для людини пенсійна реформа – це, це політика. І я задумалася над тим, чому наші люди сприймають пенсійну реформу як політику. Чому вони сприймають це як щось чуже собі? Реформа – це завжди те, що спрямовано на користь людям. Відповідь прийшла дуже швидко. Перше – це газета «Високий замок» завчора, де високоповажна журналістка, дуже грамотна, розказує про те, що страхові компанії – це піраміда. Хочеться спитатися у автора статті, так чому ж тоді страхові компанії визначені як основні фінансові установи при проведенні пенсійної реформи? Хочеться запитати, чому держава, заохочуючи нас робити приватні пенсійні накопичення в страхових компаніях, надає нам податковий кредит, тобто повертає частину сплачених нами податків. Це що, держава заохочує нас брати участь в фінансових пірамідах? По телевізору почула виступ вельми шановного нашого депутата пана Петра Симоненка, який з піною біля рота пропонує відмінити і пенсійну реформу, і реформу медичну. Тобто, це що означає? Знизити назад пенсійний вік? Знову всім платити пенсію, як радянська влада платила? Напевно, в Польщі, в Німеччині, в Словаччині живуть одні дурні, вони підвищують пенсійний вік. В зв'язку з тим, що велика нестача Державного пенсійного фонду. Нестача Українського пенсійного фонду – його третина. І туди гроші додаються з бюджету. Частина цих коштів називаються асигнування, частина дотаціями. Але це означає лише одне, що наш пенсійний фонд на грані банкрутства.
Наш пенсійний фонд – це справжня піраміда. І в зв'язку з цим я вирішила дати в нас на сайті цикл статей про пенсійну реформу. Я хочу, щоб ви дізналися, яким чином ми можемо впливати на наше майбутнє. Якщо ви думаєте, що ви про пенсійну реформу знаєте все, поставте собі три контрольних питання. Питання перше. Чому відбувається пенсійна реформа? Питання друге. Коли вона почалася? І питання третє. Що я вже зробив і що я повинен зробити в зв'язку з пенсійною реформою? Тобто, як пенсійна реформа стосується кожного. Відповіді на ці питання напишіть в коментарях під цим відео. Я хочу дізнатися, які питання вас цікавлять, що ви знаєте вже на сьогоднішній день і що ви хочете дізнатися. І в своїх статтях я дам відповіді на всі питання, на які ви тут задасте. Читайте на сайті мої статті і дізнайтеся більше, як забезпечити собі щасливе майбутнє. З вами на зв'язку була Тетяна Бойчук, незалежний фінансовий консультант. До зустрічі!